Привіт, я Неллі Ковальська.
Я Наталя Нагорна, ми кореспондентки Т С Н один плюс один. І зараз приїхали в місце, де люди мають надію та очікують на обмін.
Це досить важкий обмін. Він був анонсований ще певний час тому під час останніх перемовин в Стамбулі. Втім, відтоді було вже досить багато інформації про його зрив, яку розповсюджували росіяни. Наша сторона це спростовувала. Це обмін, на якому а, ніби українській стороні має передати шість тисяч тіл наших загиблих. І, відповідно, таку саму кількість ми маємо віддати росіянам. А, також анонсовано, що під час цього обміну будуть повернуті додому всі молоді полонені, тобто да, всі люди до двадцяти п'яти років, що буде доволі велика кількість цивільних.
Всі до двадцяти п'яти років.
Втім, поки що це е, невідомо, чим це все закінчиться. Чекаємо і сподіваємося разом з усі, з усіма родичами, яких тут е, сьогодні доволі багато зібралося, але менше, ніж зазвичай, оскільки анонсів цього обміну, анонсів дат, у які відбудеться цей обмін, не було.
Взагалі дуже тихо відбувається все.
Все відбувається надзвичайно тихо і поки просто маємо надію, тримаємо кулаки за те, щоб все вийшло, все вдалося, і велика група наших людей сьогодні повернулася додому.
Також хочу наголосити, що серед тих, кого мають сьогодні повернути, принаймні те, про що домовлялися в Стамбулі, це важко поранені та важко хворі. Ми бачимо, що люди, які довгий час перебували в полоні, звісно, вони, в них сильно погіршується стан здоров'я. Тобто нам повертають людей із вже важкими формами туберкульозу, і це різноманітні хвороби. Нам говорили про захворювання ніг, наприклад, через те, що ну, от в Росії...
Малорухливий спосіб життя, який впливає на суглоби, плюс абсолютно повна відсутність вітамінів, відсутність свіжого повітря, відсутність сонця. Ясно що це не може не впливати на здоров'я і на загальний стан організму, але так, проблеми з суглобами, тобто люди, які повертаються, вони часто ходять з трудом.
Це пов'язано ще й з тим, що, наприклад, ті росіяни, які знаходяться на території України, які потрапили в полон на нашій території, вони мають змогу працювати. Змога працювати – це насправді змога розім'яти м'язи, а не просто стояти цілий день. І це один з видів катувань, які застосовуються проти наших полонених. Але сьогодні ми вирішили говорити про надію.
Сьогодні ми вирішили говорити про надію. В принципі, щоразу, коли ми перебуваємо тут, ми говоримо про надію. Це, знаєте, з одного боку, ну, обмін – це завжди надія на те, що наші повернуться додому. З другого боку, для нас обміни – це завжди особисте, бо ми чекаємо своїх друзів і людей, яких ми знаємо, і завжди приїжджаємо сюди з такими особистими дуже відчуттями теж, зокрема, хоча ясно, що радіємо за всіх, як всі тут насправді.
Ми радіємо за всіх, але, знаєте, завжди є такий момент, що ти сподіваєшся, а раптом сьогодні ми будемо такі ж щасливі, як люди, які ем, вдалося приїхати на обмін, де поміняли саме їхніх рідних. І це для нас, ну, Теж надзвичайно важливо, тому що а, одночасно легко і важко уявити себе на їхньому місці. І в такі моменти ми ще й записуємо ваші відеоблоги для вас. Минулого разу ми спілкувалися з родичами. Це родичі переважно людей, які або в полоні тривалий час, або мають статус зниклих безвісти. І ці люди приїжджають сюди для того, аби дізнатися хоча б якусь інформацію. Ми бачили, що минулого разу такі люди насправді були, і в координаційному штабі сказали, що вони не забороняють, хоча це технічно складно, коли велика кількість людей поруч з автобусами.
Збирається в одному місці, так, але насправді це страшенно важливо, бо ми знаємо про те, наприклад, що от минулого разу я зустріла кілька людей, які взагалі нічого не знали протягом трьох років про долю їхніх близьких.
Так.
Тобто це були люди, про яких нічого не було відомо, які не мали статусу, і а, минулого обміну вони дізналися, що їхні люди живі, і їхні люди, люди в порядку, і їхні люди чекають на обмін.
Це було круто дуже.
І це, звісно, неймовірно. А є люди, а, про яких відомо, що вони в полоні. Наприклад, вони десь з'являлися на російських пропагандистських відео тощо, але росіяни не підтверджують їхнє перебування в полоні. І для того, аби підтвердити їхній статус, потрібні свідчення людей, які з ними разом в полоні були. От для того, щоб знайти таких людей, оці всі рідні сюди і приїжджають, власне.
Хоча в координаційному штабі нам пояснили, що потім, пізніше, всім людям, які звільнилися з полону, їм дається такий блокнотик, де вони можуть в спокійній обстановці, тому що а, та ситуація, коли вони виходять щойно з полону а, з автобусів, це не є спокійною обстановкою. І ти а, дуже велика кількість облич, і не завжди можна впізнати. Але саме завдяки тому, що повертаються люди з полону і повертається, ну, якась умовно велика кількість, звісно, що нам хотілося, аби повернулися усі, але саме завдяки цим людям а, практично немає в полоні невідомих, це якась а, невелика частка, хоча я після цього обміну я теж бачила, що повернувся чоловік, який а, рахувався а, зниклим безвісті, ймовірним загиблим, але він приїхав і зняв а, свою фотографію з тієї всіх дошок пам'яті, алеї пам'яті.
Так. Але статус – це статус, але є питання надії, знаєте, люди все-таки приїжджають сюди. Та, зрозуміло, що протягом кількох тижнів вже там будуть дані від усіх, хто повернувся, а, але дізнатися про це тут і зараз, це надзвичайно важливо, бо кожен день очікування – це день такий, знаєте, коли життя стає чорно-білим. Зараз ми хочемо вам показати новий символ, який ми особисто вважаємо дуже вдалим, насправді, символ надії.
А прапор надії, біло-чорний прапор, який Зараз все частіше з'являтиметься на акціях підтримки полонених, акціях підтримки родин полонених та зниклих безвісти. Це прапор, один з проєктів, яким займається фонд Сергія Волинського, героя України, який теж був в полоні після Азовсталі. І вони розробили такий проєкт, що поруч з прапором України, нижче прапора України, висів ось такий біло-чорний прапор. Що він символізує? Чорний колір – це полон, це смерть, безнадія, але білий – це сподівання на волю. Це прапор, який пропонують вішати під національним прапором і зняти останній, коли остання, останній український військовополонений чи полонений повернеться додому.
Коли в нас з'явиться повна інформація про всіх зниклих безвісти, коли всі зниклі безвісти повернуться додому зі щитом чи на щиті.
І, власне, був, була розроблена петиція, і ця петиція буквально за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. І після цього, я знаю, що в Запоріжжі вже точно встановлювались такі прапори, і я вже бачила їх на акціях на підтримку полонених. І давайте я трошки прочитаю про те, що у нас є розроблена концепція, чому, чому саме так. Отже, прапор надії набрав понад двадцять п'ять тисяч голосів, їх зібрали за чотири дні. Петицію підтримано президентом та передано на розгляд Кабінету міністрів. Тобто вже зовсім скоро ми можемо думати про те, що це вже буде офіційно і а, цей знак підтримки, який насправді є, ну, безкоштовним. Тобто для того, щоб висловити цю підтримку, не потрібно навіть дуже багато. Ключова ідея прапора надії полягає в символічному встановленні чорно-білого прапора під державним прапором України на всіх державних установах і громадських місцях. Він стане візуальним нагадуванням про тих, хто досі перебуває у ворожому полоні, і буде символом надії на їхнє повернення. І мені здається, що надія – це дійсно те, чого нам так сильно не вистачає. Прапор буде залишатися на своєму місці доти, доки останній український військовополонений не повернеться додому. В нас зараз формується нова меморіальна культура. І нова меморіальна культура, вона є важливою частиною всієї української культури, коли ми розуміємо, що це те, що ми маємо зробити просто зараз.
Ну і ще дуже важливий момент, насправді, ми коли їхали сюди, ми говорили про те, що от ми би хотіли в цьому відеоблозі розказати вам про те, скільки ми маємо наразі військовополонених, скільки ми маємо наразі зниклих безвісти. Але проблема в тому, що точної цифри не знає ніхто у світі. Неможливо порахувати, скільки людей і цивільних, і військових є зниклими безвісти. Неможливо точно сказати, скільки людей наразі перебуває у російському полоні, бо росіяни не надають інформації, бо порахувати це просто неможливо. І от проблема, яка виникла в Україні щодо військовополонених і щодо зниклих безвісти, вона абсолютно безпрецедентна, бо всі попередні Воєнні конфлікти, які відбувалися за останні п'ятдесят років, в них не була залучена така кількість народу, і вони не відбувалися так, як відбувається російсько-українська війна. Тому, звісно, що такі от події, які відбуваються навколо цієї теми, вони є надзвичайно важливими і вони потрібні для того, щоб привертати увагу до цієї проблеми і всередині країни, і, звісно, у світовому масштабі, оскільки світ наразі не має прикладів, схожих на наш.
І ще хочу додати від себе, що а, наші люди залишаються на окупованих територіях. Тобто Росія має змогу збільшувати кількість полонених цивільних а, просто за рахунок українців, які залишилися на окупованих територіях, сподіваємося, на тимчасово окупованих.
Ну і зараз останнім часом багато говорять про військовополонених і зниклих безвісти, що лишаються в полоні чи зникли вже під час великої повномасштабної війни, так, але ми маємо пам'ятати, що величезна кількість цивільних з чотирнадцятого року знаходиться у фактично полоні, сидить у російських тюрмах і в тюрмах на окупованих територіях. Уявіть собі, одинадцятий рік люди, люди позбавлені волі і перебувають у тюрмах, і про них наразі говорять одиниці, і це теж величезна проблема.
Я говорила з координа... представниками координаційного штабу, запитуючи, скільки людей, які знаходяться в полоні ще до початку широкомасштабного вторгнення, і говорили, що це може бути до сотні людей. Продовжу трошки про...
Не менше це наші люди.
Це наші люди, і вони перебувають в російських катівнях.
одинадцятий рік жахливо.
Хтось одинадцятий, хтось менше, але від того це не стає легшим. Чи... Отже, розказуємо вам про наш прапор, нагадуємо біло-чорний прапор, новий символ, який має назву «Прапор надії». Проєкт пропонує впровадження національної ініціативи, яка передбачає встановлення чорно-білого прапора під державним прапором України на всіх державних установах та ключових громадських місцях. Не знаю, наскільки швидко це можна буде реалізувати, але знов-таки побачимо. Проєкт робить акцент на важливості щоденної пам'яті та дій, а не лише одного дня в році. Його мета не просто привернути увагу для проблеми, а створити постійний механізм для підтримки та мобілізації суспільства на вирішенні цього питання. Це насправді
Історія про те, що насправді кожен може впливати на ці процеси і робити це щодня. Як завгодно, постами в Фейсбук, розмовами з друзями, чим завгодно, і все це буде має сенс, і все це, можливо, допоможе зрушити багато питань з мертвої точки.
ну, один, одна з причин, чому пропонують встановити, це підтримка родин. Для близьких полонених це сигнал. Суспільство поруч, кожен піднятий прапор надії, як лист від нації з одним простим посланням. Ми з вами і ми не здамося, поки ви не повернетесь. Мені здається, це настільки важливо говорити людям, що ви не самотні в цій ситуації.
Формує культуру національної пам'яті, про що ми вже говорили, об'єднує людей навколо спільного болю і спільної мети. Це символ говорить універсальною мовою, мовою втрати і віри. Втрата і, власне, віра, яку розуміє кожна українська родина. Він нагадує, що ми єдині і в горі, і в надії. Звісно, доведеться ще, я кажу, почекати деякий час, поки цей символ з'явиться більш масово, але,
Знаєш, це та ситуація, коли хотілося б сказати, що хочеться, щоб ми не дочекалися, поки він стане більш масовим, бо всі повернуться.
звісно, ми дуже чекаємо обмін всіх на всіх. Ми розуміємо, що це технічно складно, що це може тривати, ну, враховуючи, що наші полонені знаходяться в тюрмах по всій Росії, по всіх окупованих територіях. Це дійсно технічно дуже складний процес, тому що ми, ну, навіть три сотні людей, яких міняють в один день, цих людей треба нормально погодувати, цих людей треба, щоб вони помилися, перевдяглися і щоб вони всі отримали, наприклад, лікарську допомогу.
Ну і щодо того, що тюрми розкидані по всій території Росії, а на позаминулому, здається, обміні, а я спілкувалася з хлопцем, хлопцем, у якого тільки переліт а, з місця утримання до а, місця, з якого їх автобусами везли до кордону, зайняв чотири доби.
А що ще одна функція, яку має виконувати ось такий, дивіться, дуже простий насправді символ. Підсилює внутрішню мобілізацію. Коли прапор з'являється в публічному просторі, це заклик до дій. Вимагати від міжнародної спільноти впливу на процеси обмінів. Ми розуміємо, що, на жаль, наші обміни потрапили в політичну площину, і через це те, що за стандартами міжнародного права вже давним-давно мало б відбутися, наприклад, як репатріація тіл. Тобто процес повернення тіл – це не має бути обмін, це має бути процедура повернення. Так, це закони ведення війни, які зараз не дотримуються. Це перевелося в таку політичну площину.
Російська сторона просто так використовує а, проблему а, повернення тіл для шантажу, для спекуляцій та маніпуляцій.
Маніпуляція.
Ми вам їх віддамо, але ви нам натомість. Ну, просто а, в світі, я ж кажу, в світі не було прецедентів тої ситуації, в якій ми опинилися з усіх боків.
Але а, зараз ми розуміємо, що ми залежимо і від міжнародної спільноти також. А, це пов'язано з тим, що перемовини в Стамбулі або втручання Об'єднаних Арабських Еміратів – це те, а, чого ми потребуємо для того, аби наші люди поверталися додому. Тому це заклик до дії, вимагати від міжнародної спільноти впливу на процеси обмінів, допомагати родинам полонених та безвісти зниклих, не дозволяти темі полону зникнути з порядку денного, радіти за кожного, хто повернувся на рідну землю. І саме цим ми сьогодні плануємо займатися, насправді, радіти разом з людьми. Ми дуже сподіваємося, що тут будуть люди, які сьогодні
І сьогодні плакатимуть від щастя. Це завжди найщемливіший момент.
або не плакатимуть, а просто обійматимуться Але е, е, я бажаю, щоб ми теж сьогодні плакали від щастя. Мені б дуже цього хотілося.
Мені теж хочеться поплакати, ми вже дуже давно не плакали, цілих кілька тижнів.
Насправді, незалежно від того, що в останніх обмінах наших друзів, близьких і знайомих не було, але попри це ми теж плакали від щастя, і це те, що дуже складно зупинити в цей момент. Хай з вами буде надія. Ми е, поки що показуємо вам цей символ, дуже простий, їх ще немає в широкому продажі, в широкому доступі. Ми попросили в ініціаторів цього проєкту один такий прапор, і ми пообіцяли, що це буде перший прапор, який приїде на обмін, і це важливо і для нас також. Я сподіваюся, що давай, якщо хтось з наших друзів повернеться, ми передамо їм цей прапор, щоб вони несли надію далі.
Це класна ідея. Слава Україні!
Героям слава!